Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І я вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму каналі. Сподіваюся, ви живі, здорові і все у вас прекрасно. І дивимося карту номер 1, карту номер 2 і карту номер 3. І так. Вибирайте свою карту і дивимося. Карта номер 1. Хто витягнув трійку жезлів? Трійка жезлів, вона говорить нам про якісь перспективи, про ваш погляд у майбутнє. А ви вибрали свій шлях. На кінець-то ви зробили крок. Ви пішли саме цим шляхом, яким ви вже йдете. Тобто у вас вчора чи місяць тому стояли ви перед вибором йти наліво, йти направо, брати цю роботу, чи йти сюди, чи переїжджати. У вас був якийсь вибір. Ось ця карта підтверджує, ви вибрали правильний, ви зробили правильний вибір. І карта вам радить, йдіть цим шляхом. Відчувайте серцем і набирайтеся досвіду. Карта номер 3. А тут у нас колісниця. Тут у нас, я би сказала так, знаєте, тут амбіції у людини. Людина, я не хочу тут бачити якось, як сказати, в негативному ключі. Тут, скоріше за все, я вибачаюся, якщо я трохи тихо говорю, в мене горло болить. Це успіх, це амбіції, це людина, яка знає, куди вона йде і знає, що вона робить. Вона всю енергію зараз направила в одному напрямку. Тобто ви знаєте, яка у вас ціль, ви знаєте, куди ви йдете. Те, що там на дорозі можуть якісь каміння бути, те, що можуть, вам хтось може і заважати, це все не, ну, як сказати, цього не уникнути. Але ви знаєте 100% і ви переможете, тому що ви впевнені в собі. Карта номер 3. А тут у нас дев'ятка кубків. Людина насолоджується, ну, в принципі, сьогодні субота. У вас сьогодні якісь бажання можуть здійснитися, емоційно стабільний стан. Дивіться, якщо взяти тут, людина повна енергії, йде вперед до своїх цілей. Тут людина дійшла до своєї цілі, вона Вона перемогла, вона досягла, я зробила. Ви можете гордитися за себе. Тут навіть визнання інших. Ви в такому положенні, що вам приносить це велике задоволення. Якось так я це бачу. Це може бути якесь хороше проведення часу з сім'єю, і ви будете блістати, можна так сказати. Ось, говорити будете про ваш успіх. Ось, тільки дуже не загорджуйтеся, тому що це ще не кінець. Тобто вам треба далі йти. Людина, яка тут засидиться, вона може прийти до занепад. Ось так, щоб ви це розуміли. Тому що у стояче озеро, якщо вода не тече, то що у нас відбувається? У нас відбувається смердити починає. Ось. Тобто залежується, тобто псується, тобто постійно повинен бути рух. Людина повинна постійно робити свій вибір і йти вперед кожного разу, кожного разу, не зупинятися. Але це повинно бути у нас, супроводжуватися задоволенням, нам повинно це подобатися. Ось, і, звичайно, насолоджуватися моментом. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і нехай вам щастить. На все добре, мої любі.